Нічна масована атака на Одесу. Е, Значні руйнування, страшні наслідки, масштабні пожежі. Пожежі виникли за декількома адресами. Рятувальники, добровольці і інші служби взаємодії все разом їх ліквідовували. Е, Значних руйнувань зазнала одна із багатоповерхівок, саме шістнадцятиповерховий житловий будинок, де рятувальники разом з усіма службами взаємодії евакуйовували людей. Їх було понад двісті, деяких з них були заблоковані в своїх квартирах. А, На місцях також працювали психологи Де Ес Ен Ес і Національної поліції, тому що люди були абсолютно в різному стресовому стані. Хтось сміявся, хтось плакав. А, Діти, які також їм було дуже страшно, і їм на всім надавалася психологічна допомога. Від Де Ес Ен Ес нам було розгорнуто пункт незламності, де кожен міг просто посидіти, попити гарячого чаю, просто перебути якийсь час. Е, Значна пожежа, масштабна пожежа була в одному з трьохповерхових житлових будинків, і ми сподівалися про те, що ця ніч пройде для нас без жертв, але, на жаль, через декілька годин ліквідації даної пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох осіб на третьому поверсі. За попередньою інформацією, е, це подружжя, чоловік і жінка, які, на жаль, а, цієї страшної ночі е, загинули від Росії. Також за попередньою інформацією від медиків постраждало п'ятнадцять осіб, о, половина з них це було самозвернення, які самі звернулися до, до медиків. А, Від Де Ес Ен Ес було залучено двадцять шість одиниць техніки і понад сто рятувальників, е, також добровольці, Національна гвардія, Одеська міська рада. Це ще приблизно тридцять людей, які допомагали нам ліквідовувати наслідки.
Такое впечатление, что в квартиру кто-то заезжал, такой шум дыма, пыли. Столько грязи в квартире, булыжники, песка, земли. Это не передать. Балкон, конечно. И, на, и в комнате, и балкон, и кондиционеры улетели, все. Дверь входная перекошенная. В ванной даже бойлер перевернулся, потолок упал. Ну, мы живы, <laughs> слава богу. С мужем, но я в одной комнате, он в другой. Как он чудом остался жив, он возле окна. И там самое больше все летело.
Пятнадцатый этаж. Все были в разных комнатах. Старшая дочка моя обычно в двух стенах сидит. Э, у нас дверь со стеклом. Ее спасло тем, что она накрыта была шубой. Потому что все, все эти стекла. А младшая дочка семнадцать лет. Комната, которая детская, выходит вот сюда, полностью окно, окна нет, все, все, все побито, все статуэтки, все это стекло. Она просто тоже была под одеялом, ее спасло, что была под одеялом. Просто э, второе одеяло, это из стекол, из вот всего, что попадало ей уже на голову. Получила маленький порез на ноге, слава богу, все как бы живы, но напуганы. Дети уже не дома, переживают стресс у тети, ну а мы разбираем окна. У нас панорамно здесь, получается, на восток выходит, да, и, ну вот, балкон и комната. Потом вокруг, ну, дверей наличники, трещины там есть, ну и много побито всего ценного. А так, в принципе, в принципе, не так тяжело, как у наших соседей, то, что мы видим. Есть и похуже.
Звонили, я пришла. Конечно, надеюсь.
Я вчора буквально проходила мимо цього дому, подивилася на їхню клумбочку, як там люди ковирялися в цвіточках, в тих, а сьогодні отака от історія в нас. То я такого, ну, в Херсоні, які б там обстріли не були, ну, ну вони не такі, понімаєте, коли летить міна і снаряд, це зовсім друге, коли ракета і КАБ. Це не можна пережити без, без последствій, це пережити не можна. Ну, я отак от, ну, ну я не могла не прийти, от, понімаєте, коли таке в Херсоні я це пережила, я знаю, як це важко. От просто навіть не знаючи людей, я прийшла, я хочу бути тут зараз, ну, хоч якусь секунду побути тут, ну, якби оставити свою, ну, ну, свою частинку себе тут, сказати, що я з вами. Це дуже болить, понімаєте, я, я і ночі приходила, коли вже тривогу об'явили, тут воно все горіло.
Я чула, як тут люди кричали. Знаєте що, я вчора, буквально вчора озвучила, з кимось говорила, що в мене в житті от осталося дві, ну, як назвати, ціль, мечта, не знаю як. Я хочу побачити своїх внуків, у мене ще немає, надіюсь, будуть. Хочу побачити в своїй житті внуків і хочу побачити перемогу. Оце все, що я хочу. Я не хочу нічого, ні, ні, ні брилянтів, ні, ні всяких там, ні, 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 нічого я не хочу. Я хочу побачити перемогу і хочу побачити своїх внуків. Все.
Внаслідок минулої ракетної атаки до закладу звернулося шість пацієнтів, з них два в тяжкому стані. Всі пацієнти з травмами. Це чоловік тридцяти восьми років з відкритим переломом передпліччя та пацієнт чоловік сімдесяти років з переломом грудного відділу хребта та вивихом кульшового суглобу. Решта чотири пацієнти звернулися з різаними ранами та забоями. Всім надано амбулаторну медичну допомогу. На теперішній час стан пацієнтів стабільний, пацієнти готуються до оперативного втручання з приводу переломів. І стан стабільний, забезпечений всіма, чим необхідно для лікування. Це в першу чергу різані та енергетичні травми, тобто пов'язані з прямим впливом вибухових хвиль. Справа в тому, що це все ж таки травмування, пов'язане з вибухами, і пацієнти мають тяжкий стан, пов'язаний з відкритим переломом і з переломом хребта. Тобто вони госпіталізовані і проводяться лікування.